Вітаю на SuperMegaFifa. Група А, матч другий, Канада проти Гонконгу. Ось таблиця до гри. Бразилія три очки, лідер, інші по нулях. Почнемо. чотирнадцята хвилина. Джордж Ешкрафт розриває. один нуль. шістнадцята. Ще Ешкрафт. два нуль. сімнадцята. Хет-трик. три нуль за три хвилини реального часу. Канада машина. двадцята хвилина першого тайму. Клаудіо Мауріціо добиває. чотири нуль. Другий тайм. п'ятдесят дев'ята хвилина. Дубль Мауріціо. п'ять нуль. Це розгром, друзі.
Фінал п'ять нуль. Ось оновлена таблиця групи А. Канада три очки, різниця плюс п'ять. Новий лідер. Бразилія друга. Алжир і Гонконг по нулях. Топ-бомбардири після двох турів. Номер один Джордж Ешкрафт, три голи. Ріко Саламар два, Клаудіо Мауріціо два, Джан Катіано один. Гонконг розбитий, Канада в плей-офф. Наступний матч – Бразилія проти Канади. Битва за перше місце групи. Хто переможе, бразильці чи канадці? Пишіть прогнози в коментах. Підписуйтесь, дзвіночок, попереду ще чотири матчі групи А. Па-па!